Друзі, ось тут, на цьому моєму орхідейному підвіконнячку, в мене з'явився цвітоносик. На оцій маленькій діточці, міні-орхідеєчка, це сорту я не пам'ятаю вже, але потім ми з вами знайдемо.
You keep me wondering, is our love strong, just like a love song?
По цвітінню вже побачимо.
Baby, it's haunting me.
Ось такий малесенький, бачите, з'явився цвітоносик.
Don't know what you're thinking, it's like it's sinking deep by the water.
Я там його підперла шматочком кори, тому що він тако упирався в стінку пляшечки.
Maybe it's harder, harder, harder for me. Oh, harder for me.
Ну так, щоб він міг рости до, до гори.
Maybe we're over it.
Так що, друзі, скоро ми з вами зможемо помилуватися цвітінням цієї маленької красуньки.
Or maybe just lovers, 'cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless, so no one can hear us.
Я, правда, не знаю, через який період часу, але все ж таки думаю, що чекати не так довго.
You're throwing the pillars to the floor. Now put your loving, loving, loving on me. Eh, loving on me.